По-перше, хочу сказати, що звіт за результати роботи закладів культури, підпорядкованих управлінню з питань культури та охорони культурної спадщини Миколаївської міської ради, оприлюднено на нашому сайті і на сайті міської ради буде найближчим часом. А я зараз зупинюсь на таких дуже стисло наших досягненнях, які вони є, на наших проблемах, які були в нас в минулому році. І якщо будуть питання, я на них відповім. І так, станом на 1.01.23 року наша мережа закладів культури міста складається з 5 будинків культури, 4 палаців культури, 10 мистецьких шкіл, 2 централізованих бібліотечних систем для дітей та для дорослих, усього 37 закладів, культурно-ігрового комплексу «Дитяче містечко Казка», комунальну установу Миколаївський міський зоопарк, міського методичного центру клубної роботи. На сьогодні триває процес втілення в життя рішення міської ради про реорганізацію бюджетної установи Миколаївської міської ради культурно-ігровий комплекс «Дитяче містечко Казка» шляхом приєднання його до Миколаївського міського палацу культури та урочистих подій. Дуже стисло скажу, що в нас відбувалося в минулому році, як ми взагалі працювали. Перші 2 місяці, майже перші 2 місяці ми працювали в звичайному режимі, і потім з початком війни все різко змінилося, і хочу зупинитися на тих змінах і як 10 місяців ми проробили. По-перше, що стосується бібліотек, відбулася дуже така серйозна переорієнтація бібліотек з соціокультурної сфери на гуманітарну сферу. Майже всі бібліотеки працювали, декілька були зачинені з технічних причин, а інші бібліотеки працювали як гуманітарні центри. Колись перші дні це почали приходити люди, приносити ліки, приносити речі для військових, для допомоги фронту. І потім вже з появленням програми хліба, безкоштовного хліба в місті Миколаєві, всі наші бібліотеки долучились до цих процесів. Окремо хочу зупинитись на бібліотеці філії номер 17, це Балабановка, вона була зруйнована майже повністю після прямого влучення ракети в будівлю. І сьогодні ця бібліотека вже не працює і найближчим часом вона працювати, на жаль, не зможе. Що стосується дитячих бібліотек, я хочу зупинитися на центральній бібліотеці імені Шури Кобера та Віті Хоменко на центральному проспекті. Вона функціонувала цілодобово з першого дня і майже і як бібліотека, і як укриття, тому що це єдина бібліотека, яка має таке бомбосховище, і працівники бібліотеки чергували в цьому бомбосховищі, і там збиралося до 200 миколаївців щоденно, перші дні, перші місяці, ви пам'ятаєте, майже вони там і мешкали. Сьогодні в цій бібліотеці продовжується робота, в цій бібліотеці сьогодні вже І працює дитячий театр «Ляльок» обласний, тому що він не має змоги працювати в своєму приміщенні. Тому бібліотека, як і потрібно, вона з книгосховища, вона перевтілюється в центри культурного і соціокультурного життя. Що стосується наших клубних закладів, ну, найбільш велике руйнування, ви знаєте, це міський палац культури «Корабельний». Він був зруйнований в липні минулого року. Не залишилось майже всієї глядацької зали. Головна будівля, фасадна будівля теж зазнала суттєвих таких руйнувань і, можливо, після закінчення війни воно буде не тільки реконструйовано, а повністю знесено і побудовано новий палац культури. Про це йде мова зараз із закордонними донорами. У всіх перемовинах цей палац культури в нас є в перших пропозиціях, і навіть вже італійськими архітекторами було зроблено такий переддизайн того, що там може бути. Це може бути такий великий культурний комплекс, який буде складатися з декількох будівель. Але це він буде великий. Що стосується інших палаців культури і будинків, теж зазнали невеличкі руйнування, але вони всі зможуть бути ліквідовані вже там поточним та капітальними ремонтами. Також в більшості наших будинків культури, особливо в наших мікрорайонах, це Кульбакіно, це Тернівка, Матвіївка, Велика та Мала Корениха, там було відкрито гуманітарні центри в перші ж дні, і вони працюють до сьогодні. На базі Тернівського будинку культури центр по збору гуманітарної допомоги працював і працює з першого дня. Волонтерський центр ДОФ таку назву отримав з того дня, як він з'явився в нашому будинку офіцерів флоту, і до сьогодні це великий потужний гуманітарний центр, який працює теж на території нашого закладу і в тісної співпраці з керівництвом Палацу культури. Палац культури «Молодіжний», Промінь Варварівки, Матвіївка, Малокарениха, Тернівка, Кульбакіна. Усі ці палаци культури і досі працюють як гуманітарні центри, але сьогодні вже, я про це писав і буду повторювати, вже відкрито усі наші палаци культури, будинки культури як культурні центри, вже відкриваються, повертаються керівники колективів, і з 1 березня вже розпочато роботу 44 клубів, колективів, вокальних, хореографічних і таке інше. Тому повний список теж є в нас на сайті, можна долучатися, можна вже приходити і працювати, розважатися, тренуватися і готуватися до концерта перемоги.
З початку війни багато наших працівників закладів культури роз'їхалось по всьому світу. В нас до війни працювало 1400 людей. Десь через півроку в місті залишилось десь половина. Звісно, що більшість наших працівників це жінки, жінки з дітьми, тому вони перші поїхали з міста і по можливості працювали і досі працюють за кордоном. Хто має змогу працювати дистанційно, той працює, хто ні, той знаходиться в простої або відпустці за власний рахунок. Але можна сказати, що ті, хто зараз мешкає, наші культурні кадри, хто мешкає зараз в Європі, дуже ведуть активну діяльність і по збору гуманітарної допомоги, і по пропаганді української культури, і по залученню інвестицій в місто Миколаїв. Це теж, можна казати, найбільш наша така, якщо можна казати, миколаївська діаспора зараз є в Німеччині, в місті Бедбург. Туди організовано виїхала група батьків та дітей Палацу культури «Молодіжний». Вони там мешкають компактно, вони підтримують стосунки, вони вже приймають участь у фестивалях, у парадах, вони залучили багато гуманітарної допомоги міста Миколаїв. Вони організували таким чином, що місто Миколаїв зараз є містом-побратимом з містом Бедбургом. Це вже було підписано на рівні міських голів. Ті, хто зараз знаходяться теж не в Миколаєві, але в межах України, теж приймають участь і діти, і керівники, і батьки у всіх віртуальних закладах, фестивалях. І кожен день ми маємо новини про перемоги наших дітей на віртуальних, ну, на жаль, сьогодні віртуальних фестивалях. Якщо казати про наші ж мистецькі школи, то вони працювали як в часи ковіду, вони працювали віртуально, так вони не переривалися і в час війни. Вони закінчили минулий учбовий рік, почали цей учбовий рік в вересні <clears throat> віртуально і продовжують працювати. Ну, ми сподіваємося, що вже наступного вересня не тільки загальноосвітні школи, але й наші мистецькі школи повернуться вже до реальної роботи, до реального життя. І наші школи є в будівлях деякі руйнування, але вони невеличкі. Якщо казати про найбільш знакові міські заходи за минулий рік, то можна тільки згадати, що минулий рік почався в нас ще в мирному житті. В нас в січні було завершено новорічні свята, які теж були, ви пам'ятаєте, такі трохи обмежені в рамках ковіду, але вони ще були публічні, вони ще були масові заходи. А потім вже ми перейшли до віртуального життя і Після зупинки 24 лютого ми почали повертатися десь в квітні до культурного життя. Запрацювала в квітні і радіо «Рідна вулиця», на якій змінився повністю репертуар. Потім можна перелічувати багату кількість фестивалів в дистанційному форматі. Це і «Запали свою зірку», і тематичні онлайн-заходи до усіх державних свят, до усіх свят, які були у минулому році. На День міста, ви пам'ятаєте, в вересні було проведено теж віртуального заходу. Це був великий онлайн-марафон «Миколаїв є життя». Це був спільний проєкт Миколаївської міської ради і телеканалу «Суспільне», де в одному, будемо так казати, бомбосховище зібрались і зірки, і почесні гості, і керівники обласної військової адміністрації, керівники міста. І такий був марафон в прямому ефірі. Вперше таке ми провели. Це була така взаємодія талановитих людей з культури та почесних гостей та лідерів громадської думки. В минулому році нам вдалося відкрити і дошку головному редактору газети «Вечірній Ніколаїв», заслуженому журналісту України Володимиру Пучкову. Вчора в нього був день народження, і вчора цю меморіальну дошку прийшли туди працівники культури і теж пам'ятають Володимира Юрійовича. В грудні минулого року відбулася церемонія нагородження нашої премії, міської премії «Зірка культури міста Миколаїв». Незважаючи на війну, творча життя в Миколаєві триває, і ті, хто її підтримував весь рік, вони отримали в грудні таку почесну нагороду. Ну і що стосується зимових свят, всі пам'ятаєте, що наприкінці грудня в нас в Миколаєві з'явився такий культурний феномен, як ялинка незламності, скульптура Святого Миколая, яка була вкрита мішками з піском, поверхні її цього покриття з'явилась така ялинка, і все місто, майже там декілька тисяч людей принесли свої іграшки, не просто іграшки, іграшки з побажаннями, іграшки з словами підтримки ЗСУ, підтримки українців, підтримки миколаївців. Після Нового року ця ялинка Іграшки з ялинки поїхали до обласного краєзнавчого музею, а маскувальна сітка поїхала на фронт, куди вона спершу і була зав'язана. Якщо казати про Миколаївський міський зоопарк, то можна казати, що, по-перше, перші дні була дійсно така думка, а не треба чи евакуювати звірів, чи ні. Але, на щастя, не прийшлось цього робити. Зоопарк витримав усі негаразди. Більш того, Європа, європейські колеги, зоопарки, акваріуми Європи і Америки надали дуже велику допомогу зоопарку і у вигляді їжі, у вигляді генераторів. Тому ті кошти, які зоопарк недоотримав в плані квитків, тому що він був зачинений перші 10 місяців, отримали безкоштовну їжу, тому зі звірями все добре, все гаразд, і ви вже можете бачити, тому що зоопарк вже відкрито. І хочу сказати, що на другий день війни Миколаївський зоопарк вийшов з членства ЄАРАЗа. ЄАРАЗ – це Євроазіатська регіональна асоціація зоопарків та акваріумів. Це асоціація, в якої перебільшує кількість зоопарків з Росії. Тому було прийнято таке рішення, і директор вийшов зі складу президії, і зоопарк вийшов з членства цієї організації. Тому що ми розуміємо, що це було неможливо в цей час. Було 8 прильотів на території зоопарку, але, на щастя, без руйнувань. Що стосується фінансування. Фінансування у минулому році управління і вся галузь отримала на рівні 205 мільйонів 128 тисяч гривень. Це трохи менше, це на 17% менше, ніж у 2021 році. Але я хочу сказати, що з цих коштів ми виконали лише 65%, тому що, і це стосується тільки загального бюджету, тому що капітальні видатки взагалі не використовувались, бюджет розвитку у минулому році нами взагалі не використовувався. Усі кошти були на підтримку людей, які працювали, які були перші години, на перші часи дні на простої і на енергоносії. Також хочу сказати, що, на жаль, у минулому році, не тільки нашому управлінню, по всіх управліннях, заходи програми «Громадський бюджет», які було переможці, яких повинні були отримувати фінансування, не фінансувались. У цьому році ми теж отримали поки що такий бюджет на 23 рік, але ми розуміємо, що сьогодні ніяких капітальних видатків ми не можемо робити, ніяких капітальних ремонтів, навіть придбання книжкового фонду зараз є неможливим.
В мене стисло все. Якщо там стосується яких цифр, вони можна буде переглянути на сайті. Я готов відповісти на запитання.
Телекомпанія «Марта». Чи заплановані якісь культурні заходи на 23 рік великі?
На жаль, не заплановані. Заплановано, що ми знаємо, що в нас буде, які державні свята, які міські свята в нас буде, але в якому вигляді вони будуть, ми ще не знаємо. Ми не знаємо навіть, як ми будемо зустрічати і день звільнення Миколаєва від німецьких фашистських загарбників. Це буде 28 березня. Чи зможемо ми хоча б вийти в якоїсь там невеличкої кількості на покладання, але воно буде. Усі свята ми будемо відмічати, ми будемо відзначати, ми будемо святкувати, якщо це свята, але в якому вигляді поки що сказати не можна.
Дякую. Чи, можливо, вам відомі якісь деталі розслідування щодо вандалізму пам'ятників, підриву можливого?
На жаль, ні. На жаль, ніякої відповіді немає. І що стосується пам'ятників, теж хочу сказати, що та ідея, яку ми запропонували, ну це по перенесенню пам'ятника з скверу Адміралтейського до музею. Я вважаю, що це ми зможемо зробити, але це буде дуже довго. Тому що цивілізаційний шлях для того, щоб це зробити, це треба пройти дуже багато шляхів, вплоть до Міністерства культури. І ми зробили перший крок. Ми очікуємо зараз засідання експертної ради. Експертну раду теж важко зібрати, тому що нема в місті. Багатьох членів експертної ради немає в місті, але нам потрібно їх, щоб вони розглянули цю ідею. Потім ми будемо спілкуватися з музеєм. Якщо музей буде згоден прийняти, то ми будемо розробляти потім проєкт, потім проходити експертизу, потім робити це перенесення. Це треба буде збудувати новий п'єдестал і перенести туди ці скульптури. Тому це не буде дуже швидко, але це буде цивілізовано.
А хто входить до цієї експертної ради?
Входять науковці, історики і працівники обласної військової адміністрації. Це при управлінні культури, національності та релігії обласної військової адміністрації. Там і архітектори, там історики. Така експертна рада, вона дорадча рада, вона дає доради, вона не виносить якесь рішення, але вона дає поради до обласної військової адміністрації, яка і управління цієї адміністрації повинно надати нам дозвіл на це.
Розкажіть, будь ласка, трохи детальніше про казку. Ви вже зазначили, що вона має перейти до Палацу культури.
Чи є вже якась точна інформація, коли саме вона має відкритися, що там залишиться після виходу пана Романа, і як ви бачите її функціонування зараз?
Угу. Що стосується переходу юридичної особи, це тільки юридична складова. На саму роботу міського дитячого містечка «Казка» це ніяк не вплине. Це просто буде юридична особа, вона була окрема юридична особа, а зараз вона буде в підпорядкуванні Палацу культури. Тому відкриття «Казки» і процеси по об'єднанню юрліц – це різні речі. Вона з «Казка» ми плануємо, що вона відкриється 1 квітня. Відкриється чи вона просто як парк міський, або відкриється вже з атракціонами, це ми вже будемо знати наприкінці березня. Тому що зараз працюють над тим, щоб в рамках законодавства дати можливість підприємцю працювати на цій території. Як це буде і буде чи, ми узнаємо наприкінці березня.
Суспільне. Чи ведеться робота по перейменуванню вулиць? Якщо так, то скільки вже перейменовано і, можливо, буде створюватися якась комісія? Розкажіть про це.
Да, роботи по перейменуванню вулиць зараз не йдеться, тому що згідно законодавству і положенню нашого міста існує експертна рада, яка повинна розглядати це перейменування. Вона не працювала з технічних причин. Зараз оновлюється склад цієї експертної ради, тому що деякі члени експертної ради пішли з життя, на жаль, деякі виїхали з міста, деякі по інших причинах не відмовляються від участі в цій раді. Тому ми будемо оновлювати цей склад. Найближчим часом він буде оприлюднено. І Миколаївська міська рада, сподіваюсь, прийме нове положення, тому що за ці часи з 2015 року змінилось багато що і в законодавстві, і в суспільстві. Тому внесені зміни в положення про перейменування і будуть внесені зміни в сам склад комісії. І сподіваюся, що найближчим часом до кінця березня ця комісія запрацює.
Дякую. Розкажіть трішки про ДОФ детальніше. Вже була інформація про те, що його хочуть переробити повністю, всередині зробити такий імпровізований музей війни. В кого виникла така ідея? Її представив Володимир Алєксєєв, чи було погоджено вже з вами, управлінням культури, міським? Як взагалі прийшли? Чи це є спільний знаменник, чи це ідея однієї людини, і як воно обговорювалося на рівні управління?
Скажу так, минулому році, коли ДОФ як гуманітарний штаб з'явився На території нашого закладу. Це було з одного боку несподівано, з другого боку це було очікувано, і те, що він зараз вирос до такого великого, великого об'єднання, це дуже добре. Ніякого впливу на гуманітарний штаб і взагалі на цю волонтерську організацію ані управління культури, ані Палац культури, керівництво Палацу культури не мають і не планують мати. Наше завдання сьогодні підтримувати цю будівлю, щоб вона була, а життя в неї сьогодні надихає цей волонтерський штаб. І якщо він зараз відкриває такий імпровізований музей, відкриває там виставки, або там якісь там концерти, або якісь творчі зустрічі, це дуже добре, тому що взагалі ми всі розуміємо, що після перемоги гуманітарний штаб зникне, але з'явиться і продовжить життя якесь культурне об'єднання. Що це буде, ми подивимось, як це буде. Ідея про реставрацію ДОФа – це ідея, ну це не є ідея, так? Це є та необхідність, з якої багато років тому обласна адміністрація і передала ДОФ до міста Миколаєва. Якщо ви пам'ятаєте, це було, якщо не помиляюсь, 13 років тому з обласного підпорядкування ця будівля прийшла до міста, місто зробило там дах, новий дах, і це зберегло взагалі цю будівлю. Те, що там є новий дах, який досить там вже 13 років в гарному стані, це зберігає повністю будівлю, і будівля готова до того, щоб її реставрувати, щоб там з'явилось життя, вже повноцінне життя, але не це, ну, потрібно, перше, там, політична воля, і, по-друге, потрібні великі кошти. Я вважаю, що якщо ми розглядали навіть перед війною, якщо ви пам'ятаєте, остання редакція реконструкції Палацу культури «Молодіжний» була десь 300 мільйонів, так? То ми розуміємо, що реставрація, що взагалі дорожче, ніж реконструкції і капітальні ремонти будівлі та прилеглої території, буде не менше цих коштів. І треба розуміти, чи є в місті, або зараз ми розуміємо, чи є у наших донорів, у наших партнерів такі кошти саме на це, на цей напрямок. Я, як керівник управління з питань культури, я ратую завжди за те, що треба не тільки вкладати кошти в житлово-комунальне господарство, це важливо, дійсно важливо. Є вода, є каналізація, це дійсно першочергові роботи, але без культури ми не обійдемося. Ну, але в нас сьогодні є Палац культури Корабельний, я нагадую, зруйнований повністю, є розпочата реконструкція Палацу культури Молодіжний з проєктом, яка вже почалась, і зроблено там нульовий цикл, зроблено частину, і треба завершувати, не можна бросати. Є ДОФ, так, як Об'єкт під реставрацію, є башта Шухова, є ще багато наших пам'яток, архітектури та історії, які потребують, на що в нас вистачить коштів і сил, те будемо реставрувати. Але я за те, щоб в ДОФі було життя. Там були різні ідеї. Були ідеї, і я скажу так, зараз ми просуваємо ідею створення після реставрації будівлі, відокремимо окремо будівля, а окремо там те, що там може бути. Там може бути філармонія, там може бути концертний зала, там може бути бібліотека, музейна і таке інше. Можливо, все разом під одним дахом. Ми планували там колись зробити дитячу філармонію і дитячу консерваторію. Що це таке? Це таке мистецьке об'єднання професійно, де діти навчаються, ну, щось на кшталт музичної школи, мистецької школи, але на якомусь там більш високому технічному і творчому рівні. І це повинно було стати таким магнітом для того, щоб приїжджали сюди і спеціалісти, і діти для того, щоб навчатися. Але і ідея, те, що там Володимир сьогодні там робить зі своїми друзями, ну це добре. Сьогодні це дуже добре.
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!